Галя! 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 О, ти тут! А що це в тебе двері відкриті?
Люська, налякала. Та то ж Володька з твоїм Генкою на рибалку поїхали, напевно, забув зачинити.
Ой, а мені сказав, що в магазин пішов.
Ну, я не знаю.
А ти що це робиш тут?
Ть, готуюся до літнього сезону. О, передивляюся всі свої наряди.
Ну, погладшала і ні в що тепер не влазиш.
Хто це тобі таке сказав, що я погладшила? Я навпаки схудла і влазю. Ось о, диви, яке гарне плаття з леопринтом. От воно якраз на мене, так що не надо.
Галя, так то ж палатка.
Знаєш що, Люська? Іди давай додому. Іди. Іди.